Газонокосарка акумуляторна Makita DLM330 – це новинка 2024 року. До цього вона в Україну не поставлялася, можливо, навіть і в світі також буде новинка. Ось її назва. І дивіться, є дві комплектації. Перша – це DLM330 SM з акумулятором 4 Ах і зарядним пристроєм, і є Z, тобто нульова комплектація без акумулятора, без зарядки. Це дві основні комплектації, які є у виробника, але від нас також є комплектація з більшим акумулятором, є з двома тройками і так далі. Деякі там акційні пропозиції цікаві, тому подивіться, в описі відео є посилання на сайт, там буде ще кілька хороших комплектацій. От, зараз подивимось на саму косарочку. Що ми маємо найцікавіше? Ширина 330 мм, 33 см. Це начебто небагато, але для невеличких газонів те, що треба. От якраз бачимо невеличка діляночка, таунхаус в рекламі. От, тепер хочу показати технічні характеристики. З іншої сторони коробки у нас є індикатор перевантаження або розряду батареї, лампочка. Так, дещо там наперед не буду забігати. Індикатор наповнення травозбірника. Захват, я вже сказав, 330 мм. Може працювати в режимі мульчування, але для цього треба докупити заглушку, вона не входить до комплекту. З акумулятором 6 Ах можна скосити до понад 4 сотки газону, але, чесно кажучи, це якщо ви дуже часто його косите і скашуєте там сантиметр два, так можна. Як з акумулятором, який йде в комплекті, четверка, а може у вас інший буде, дивіться, то відповідно десь 270 квадратів можна скосити, майже 3 сотки. У нас є електронне гальмо, травозбірник 30 літрів, регулювання висоти покосу 8 кроків, причому регулюється класно. На автомобілі коробка автомат є положення, однією ручкою міняється дуже зручно. Від 20 мм до 75. Так, об'єм травозбірника в галонах не треба, плавний старт, і дивіться, її можна зберігати плоско, в такому положенні ручку загнути, і можна зберігати у вертикальному положенні. Також великий плюс, тому що в гаражі буде займати мінімум місця. Тепер розпаковую коробочку і покажу, як вона виглядає вживу. Прибрав скотч, забув сказати, бо зверху було не помітив, у нас ще є захист посилений від вологи, двигун захищений по технології XPT, це великий плюс, тому що косарочка бюджетна і такі технології захисту сюди вже входять. Так, тепер у нас така ситуація, все досить щільно, я тут не зможу однією рукою все робити, тому зараз я дістану газонокосарку і потім вже продовжимо відео. Так, ось маємо газонокосарку вже в зібраному вигляді, показую, як вона виглядає. Ну, досить таки сучасно, цікаво, єдине, що вона в мене в кадр не поміщається, місця в мене мало. Тому вже показую, як є. Травозбірник ще не розправився, бо тільки з коробки Його дістали, далі буде цікавіше. І про що ми пробіжимось. По дизайну, як бачите, виглядає досить таки приємно. Тепер по функціоналу, дивіться, дуже класно зроблене регулювання висоти. Ну, нагадую, в автомобілі коробка автомат, я вже казав, тобто однією рукою в одну в іншу сторону без питань можна регулювати. У нас положення 1-8, від 20 до 75 мм. Дуже зручно, класно. Є зверху ручка для транспортування. То можна підняти, поставити кудись і так далі. От, зверху у нас також є лампочка, тобто ви коли будете працювати, дивитися на газонокосарку ось так, ви будете бачити низький заряд акумулятора або перевантаження двигуна. Якщо косите газон, перевантаження двигуна не буде, якщо якісь хащі, то можливо. Тому що двигуна для газона цілком достатньо, вона не надпотужна, але двигуна достатньо потужності для газонної трави. От, тепер у нас знімаємо ось блокування, відкриваємо. Тут у нас місце для акумулятора, для одного, працює, до речі, від одного акумулятора. Тому якщо у вас до цього була якась садова техніка з одним акумулятором і другий купувати не хотілося, бо зазвичай акумуляторні газонокосарки Makita мають два акумулятора, то оця газонокосарочка, можливо, буде для вас знахідкою. От тепер бачимо, як завжди, у Makita є в комплекті ключ, це, так званий захист від дітей, тому якщо не вставлений він ось сюди, то газонокосарка вже нікуди, не те, що не приїде, просто двигун не запуститься. Це керування, як я вже сказав, здійснюється одним важелем на всі колеса одразу, це добре. Колеса, дивимося, вони простенькі пластикові, сидять на втулочках, підшипничка тут немає, але знову ж таки об'єми такі газонокосарка косить невеликі, тому відповідно колеса в неї простенькі. Нічого тут надтехнологічного немає. Тепер приємний момент оцей. У нас є захват. Тобто, якщо ми косимо впритик до забору, до ще якогось предмету плоского, так, то у нас є оці захвати. От, причому навіть зроблено трошки ось так загнуто, щоб воно не чіплялося. І оця лижа у нас їде вздовж перешкоди, хапає оцією частину траву і затягує, як бачите, ось туди в ріжучу деку. Це зроблено класно, тому що вам просто або повністю нівелює необхідність використання тримера, або мінімізує, скажімо так. Тепер по керуванню. Розбирається вона досить швидко. Такі шпінгалетики відпустили, зажали. От єдине, що у неї положення, я вже звернув увагу, чомусь виробник так зробив, що положення під кутом, оце мається на увазі, воно одне. Тобто або воно стоїть так, або повертається вперед, ось там є вибірка, тобто ручка у нас складається ось так, для транспортування чи зберігання. Якогось проміжного положення немає, тобто ручка у нас завжди під одним кутом.
От єдине, що виробник зробив у нас три положення по довжині, тому абсолютно будь-яка людина там з ростом, не знаю, 160, може менша дитина до там 190, я думаю, без питань зможе цією газонокосаркою користуватися. Тепер по керуванню тут нічого нового немає, як завжди кнопочку натиснули, дужку на себе, з натиснутою кнопочку однією рукою тримаєте, дужку тягнете на себе, двигун запускається. Підказки по роботі є. Ручка, як завжди, в принципі, на інших косарках Makita, таких бюджетних, вона прорезинена, тримати її приємно навіть без рукавичок. Тут все добре. Зажими, які у нас фіксують другу частину нашої ручки. От і три проміжних положення я вам показую. Перед вами тут, в принципі, нічого такого складного немає, зроблено зручно. Ось шпингалетик я вам показав. Провод зараз він провисає, тому що я для відео поставив у нас найкоротше положення. Якщо поставити подовше, то цього провисання кабелю не буде, буде гарніше. Тут, знову ж таки, нагадаю, що в мене простір обмежений. Тепер давайте я вам знизу ось отак виглядає наша газонокосарка. Конструкція, на якій кріпиться одні колеса, інший механізм, який переключає, і сам ніж. Ніж, до речі, Makita пробито, це фірмовий ніж стоїть відразу. Код для замовлення, кому треба, куди крутиться ніж, показано. У нас є цей пластиковий фіксатор, який виконує роль запобіжника, тобто якщо на щось напоритись, якийсь штир, якусь проблему, то ця пластикова частина може зрізатися. Це нормально, це зроблено не то, що виробник зекономив, це просто запобіжник, щоб не спалити двигун. Це важливо. В комплекті йде ключик для заміни ножа, тому міняти ніж не проблема, але знову ж таки, якщо ви косите невеличкий газон, тобто використовуєте газонокосарку по прямому призначенню, то цього ножа вам буде вистачати і вистачати, плюс можна напилком пройти, освіжити і працювати далі. От ще хочу звернути увагу, що ось у нас заводське заточування ножа, він не гострий, тобто я спокійно воджу пальцем. От тут задається лише кут атаки, камера покаже чи ні. От, і все, він не наточений дуже сильно. Чого так робиться? Тому що якщо наточити його до стану кухонного ножа, то одразу будуть при ударі об траву, об пісок і так далі, насічки, і, відповідно, косити буде він гірше. Тому ось заводська заточка, напільничками, якщо вам треба, то просто пройшли і все, ніяких там шліфмашин, нічого не треба. От, тим паче, я ж кажу, використовуйте газонокосарку по призначенню на невеличких газонах. Попереду у нас зроблений отакий гребінець, який нам допоможе упорядити траву, поділити на частини і рівномірно подати до ріжучого ножа. Опа, я не помітив, а у нас виявляється, що заглушка для мульчування вже одразу встановлена в косарку. Прошу вибачення, виявляється, що виробник все-таки поклав в комплект заглушку для мульчування. Тобто вам перед роботою треба її буде обов'язково зняти, якщо от хочете збирати траву в травозбірник. Ось сюди буде вилітати трава і попадати в травозбірник. А якщо плануєте працювати в режимі мульчування, то ось, будь ласка, Вставляєте ось таким чином заглушку, закриваєте і працюєте в режимі мульчування. Що це таке? Це значить, що якщо у нас є можливість скошувати там сантиметр плюс-мінус висоту трави, тобто зовсім трошки робити це часто, то ви можете без травозбірника скошувати вершечок трави, ніж його буде перебивати, перетворювати фактично на дрібну фракцію і кидати на газон. Далі ця трава буде просто перетворюватись на добриво. Тому досить таки цікавий режим використання, але треба частіше працювати, частіше косити. Але в той же час сам час покосу у нас буде зменшений, в два рази, а то й більше. Тому цікаво, я рекомендую використати. Не бійтесь того, що трава буде падати на газон, результат доволі таки цікавий виходить. Так, все. Я думаю, з цією частиною нижньою будемо закінчувати. Це, кому хотілося, там можна ще подивитися на колеса з внутрішньої сторони. Ось, будь ласка, перед вами. І єдиний ще такий, можливо, і приємний момент, немає захисних колпаків, тому що іноді там люди, бувало, їх губили. Тут колесо зроблено так, що одразу видно цей акуратний чорненький, чорну гайку і все. Тому, можливо, для когось також буде плюс. Виглядає досить таки непогано, приємно, все добре. А тепер подивимось технічні характеристики. Що там виробник вказав? Так, ось наша модель DLM330, ширина косіння 330 мм, 33 см, швидкість ножа, вона фіксована 4300 обертів на хвилину, але є електронне гальмо і плавний старт, це плюс. Код для замовлення ножа, просто майте на увазі, що він у вас є, щоб потім не шукали в інтернеті. А розміри газонокосарки під час, в розкладеному і складеному вигляді, скажімо так, 18 вольт акумулятор, вага з акумулятором без акумулятора, от як зараз 11,6 кг, з акумулятором 12,5. Досить таки добре. Але легенька, її зберігати добре, і перенести кудись, і перевести на дачу, наприклад, тому в цьому плані все дуже добре. Із цікавого, ось кожна цифра, висота покосу, яка виробник вказав. Рекомендації по роботі є, тому рекомендую продивитися. Але чогось такого надважливого я тут поки що не бачу. Усунення несправностей і все. На початку інструкції вказано з картинками все, як її збирати, нагадування про заглушку, вона про мульчування. Це тут є, як косити. То бачите, що трошки треба пропускати траву, захватувати ту ділянку, яку ми вже скошували, і косити десь, 1/3, на третину приблизно, щоб у нас був скошена частина от справа і не скошена на 2/3. Тоді у нас двигун буде менше навантажуватись і трава буде скошуватись акуратніше. Так, ось ці нюанси по транспортуванню, по зберіганню. В принципі, все. Тому, як результат, що я можу сказати, для власників невеличких ділянок, там, 3-4 сотки, досить таки хороший вибір. В кого таунхаус, у вас там сотка півтори газону, взагалі ідеальний, вам нічого іншого не треба, якщо ви хочете саме газонокосарку акумуляторну. Тому що вона і Доволі потужна, для газонної трави тут цілком достатньо потужності. Не переживайте, що вона працює від одного акумулятора. Цієї потужності для газонної трави або навіть для дикої трави, яку скошують регулярно, буде цілком достатньо вам. Так? Вона не дуже велика, не важка. Час роботи вам дозволить, ну, виробником заявлено до там 4,1 сотки на 6-амперному акумуляторі, або, відповідно, десь 3 сотки до 3 соток на четверки, який входить конкретно в цю комплектацію. От, тому для таунхауса те, що треба. Сотка півтори газону ви точно пострижете на одному заряді акумуляторі. Якщо вам треба буде косити якусь густу високу траву, я не скажу, що вона призначена для такого, але вже я бачив тестування цієї газонокосарки. Ну, видно, що їй важкувато, але вона справляється навіть з доволі високою травою, там, ну, майже висотою газонокосарки. Тому це ненормальний режим експлуатації, але, ну, якщо треба, то що робити? Підіймаєте на максимальну висоту на вісімку, скошуєте один раз і потім вже плавно переходите нижче. От, тому косарочка цікава, бюджетна, недорога, є комплектації і нульова без акумулятора, без зарядки, і різні комплектації з акумуляторами, подивіться у нас на сайті. От, тому явно заслуговує уваги і за рахунок свого функціоналу, невисокої ціни відносно, я думаю, моделька буде популярна і далеко не один рік на території України. Тому, якщо зацікавила, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо з вами працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.